Ну що, лежить этот е, снаряд з касетного, з касетної ракети. Один остався, не розірвався. Або на розстояння знищувати з автомата, або інженерів визивати. Ви можете її просто зліва об'їхати і поїхати далі, але дивіться по дорозі, щоб отакої матні не валялося просто і все. Акуратно їдьте.
Снял.
Де той, блядь?
Осталось дело за малым.
Де триплекс на? Триплекс.
Буди тримплекса, пусть, блин, собирается выезжать.
Як ми тільки прийшли в частину, у нас була можливість вибрати собі позивні. Не знаю, почему-то. Каспер. Везуче, везуче таке добре привидіння. <laughs> Як показує практика, дуже везуче привидіння. Ем, Якраз заходила заміна, нам на допомогу заходили хлопці. Получається, чую виход. Летить. Думаю, далеко пройде, ну на всякий случай, думаю, присяду. Я так хоч на картани присів, тільки ч- бих! Каска, фу, ушла з голови. Я так цілий, нормально. <laughs> В норку, бігом, бігом. Потім, коли обстріл закінчився, нас три часа мутузили. Я до... думаю, вийду ж каску найду, може, ціла такі. Каска, все. Перший контакт, який случився у нас із русскими, доволі таки трохи комічна історія. Мої хлопці трошки розтягнулися і доривали собі ямки. І стоїть в мене, ну, чоловік, домашня така собі футболочка, і стояв, ну, именно в этот момент стояв, ну, спиною до них. І вони вийшли до нас на дистанцію сорок метрів і стоять такі, кричать: "Пацани свої, Москва". Ми такі: "Е! Я ти зараз дам Москву". І давай з ними сандалиться. Не, ну, декілька днів кон... дуже плотні контакти йшли з їхніми піхотними групами, вони нас питалися артою вибити, що то в них не вийшло. В ліс, по мала видимість, вони зачасту підходили сорок метрів і ближче. Ну, за, зачасту ж нас рятувало наша, наше маскування, що ми їх замічали раніше, відкривали раніше по ним вогонь. Потім знаходили їхню екіпіровку, все в кровіщі. Єдине, що можу сказати, ранених іноді вони, якщо ранений, витаскують, а якщо вбитий, то вони недалеко оттаскують їх і закапують в лісу. Зачасту знаходимо їхніх, їхніх же прикопаних в лісу. І в один день мені командир приходить, ну, ротний, каже, Каспер каже, готов своїх бойців, каже, більш за все, вони з Мазанівки будуть ось-ось на днях відходити. Я такий, Не є питань. Ху- Кажу, мужики, враг дрогнув, надо, мать- надо їх все, будемо дожимати. Пацани там воодушевилися, б- отаково все. Чую, командир дає команду, що всі в готовності. Чую, бехи вже наші їдуть, думаю, зараз ми їм зробимо, навіть якщо хтось і буде, ми їх снесемо. Основну масу їхньої піхоти ми перебили, а решта піхота, яка була, просто почала тікати. І тікали панічно. Кидали все, просто все.
Ніхуя собі. Хм-хм. Так, ще є підвал, ще бронік. О, тухле м'ясо десь. М. І о.
Особисті речі покидали, там амуніцію свою покидали, е, шоломи сталеві, отак їх можна, ними можна обставитися тими шоломами сталевими. Е, броню свою кидали, зброю свою кидали, е, одноразові ер пе ге двадцять два, ер пе ге двадцять шість, ер пе ге тридцять, е, шмелі, так, ну, так звані реактивні, е, теж вони все, ну, все кидали. Куча коробок до пулеметів споряджених отак от стоять, короба, не менше десяти штук в одному місці, вони їх все покидали, все покидали. Уходили, Б, е, Б М П свої покидали, в них там, ну, незначні несправності, але вони їх покидали. АГСи, які АГС, які по нам працював, ну, в мене один хлопець поранен-, поранення с-, вловив в руку осколком від АГСа. Ми потім ті АГС і ж-, і затрофеїли, вони їх, вони їх і кинули. Там до них дванадцять ко-, этих уліток було, вони їх все покидали, блін.
Если осколок раз попал в орковскую плиту, то его просто можно выбросить. Ну, там она, во-первых, тоненькая, да, она легкая по весу, но они некачественные. Ради этого ее брать, я, ну, думаю, не стоит. И то не факт, что она может даже и выдержать сам осколок. Но она реально очень тонкая, где-то, может, меньше, наверное, сантиметра толщины. То есть она, ну, печальная очень.
Пробували їхніми ж боєприпасами, е, п'ять сорок п'ять, е, як вона пише на пачках тих, Пе Пе Бе Ес, патрон повишеної, е, бр-, бронебойної сили, то не видержує навіть одного патрона.
Пробиваемости.
Пробиває дві пліти сходу. Ну, от, знайшли ж броню їхню цілу. Ну, каска. Саме інтересне, що каска в них там, е, кавер красивий, всі діла. Знімаєш кавер, дивишся такі, ну, ліпучки, як на, на, як на торде, такі красиві, все там ліпучки. Я так дивлюся, що то вона якась легенька на нормальну каску. І ще один кавер зверху приклеєний, ну, їхні каски. Береш так, здираєш, а там шолом сталевий, радянського виробництва. Тобі ж Ні пліти їхні, ні шоломи їхні, ну, неякісні зовсім. Як показала кількість їхньої кинутої зброї, не менше батальйона. І змішані підрозділи змішані. Ми знаходили е, речі, е, як і російських солдат, ну, там зі Смоленська були, з Воронежа, так е, і з квазігосударств, Д Н Р і Л Н Р. Вони такі, м, чується, що вони видихаються, по тому, що в них вже в підрозділах починає йти зборна солянка, не розберись. Якщо вони раніше не змішували е, свої підрозділи, то зараз в них вже просто вони пічкають, пічкають, ну, щоб хоча б якесь кількість мати. Ну, кількість немає практики. Ну, немає переваги над якістю. Но сама Мазанівка село, вона знаходиться в низині. Ну, в ній нема сенсу знаходитися. Ну, ми нічого перед собою не бачимо і раптом що, ми, ну, не зможемо толком оборонятися. Самого села, як такового, вже нема. Вони подумали, що там нема нікого. І йдуть такі на розслабоні, і мої трохи прогубошльопали. О, типа, нежданчик. І ми такі з тим, опа, вот это поворот. І я такий, в мене чувак стоїть, дивиться на нього, а він на- такий стоять, дивляться, дивляться друг на друга. І тут він таки показує, чш. А м- а мені такий, ага, ша, на тобі очередь з автомата. Далеко.
Бывает хаотично.
І в мене мужик один є, п'ятдесят дев'ять років чоловіку, через чотири місяці йому вже буде шістдесят. А ми його кажемо турбодід. В нього, я не знаю, де він стільки енергії бере, попробуй встанови його. І каже мені, а я ж трохи позаду в цей момент був. І чую, стрільба починається. Ми сразу хоп і на допомогу своїм. То чую, гранати починають в різні сторони летіти. Ми раз прижалися до землі, думаю, що відбувається? Потім же ж, коли вся ця трохи двіжуха перейшла з ними, я питаю в Ясеня, кажу, Ясень, кажу, що случилося? Кажу, що так гранат багато було? А він такий, а він каже мені, а вони мені гранату кинули, а я їм теж хотів кинути гранату. Кажу, скільки ти гранат кинув? П'ять штук. Кажу, а, кажу, а чого так багато? А він каже, а в мене, каже, сусід мій сидів, хватив мій автомат, а я, а я до його не встиг дотягнутися. І я, недовго думаючи, почав гранати кидати, що під рукою були. Каже, п'ять гранат сразу, сразу їм кинув. Вони от, от неожиданності, от такого кількості гранат, які їм в ответ полетіли, ото йшли в своїй амуніції, то забрали з собою тільки зброю. Решту все кинули і свалили з ходу.
Дві металиги виїхали своїм ходом.
Дві мотолиги, що ми, що ми вивезли своїм ходом, одна мотолига, ну, така сильно потаскана життям, ну, більш за все, ми її витягнемо, но на запчасті розберемо.
Дві Б М П один, ну, р- розбиті, і одна двойка, двойка розбита.
Командир.
Ні, там двойка стоїть і... А, бремка ще одна. І одна бремка розбита стоїть. І вже зверху, зверху над бугром, вони коли відходили, вони один танчик відкатували. І наші артилерісти попали ювелірно, там жмакнуло капітально. Там дирка під, під танком, наверное, туди, якщо отак от танчик до кучі загорнуть, можна ще танчик, можна в ту яму тан-, танчик, танчик закопати.
Ну що ви скажете? Як вам трофейчик? Походу реально перекритий топливний кран. Да, може бути, що не запускається. Так. Надо дивитися. Сейчас попробую ще раз. Мордую трошки її. Може, повітря запущу. Притягнули її, це вони її витягнуть питались. Є. Мені саме головне, щоб акумулятори були. Найдемо. О, гусянка. А.
Ну, її ще й плюс можна тягнути.
Конечно, я витягну її.
Розвалені хати розбиті повністю, погріб, погріби, в яких вони, в яких жили. Одна, одна хатка, одна хатка чудом більш-менш ціла. І одне, одне місце, де вони жили, ну, я не знаю, як вони там жили. Ну, я там, виходить, у мужика пасіка була, і він там уліки держав. Так, ну, таке поміщення, типу, типу, наші. Поміщення, типу, сарайчика там.
Да.
Да. Поміщення, типу, сарайчика, в нього там уліки були. І в них ото там карімати лежали, спальники, тобі ж вони з бджолами жили. Ну, переболів перед, ну, в кінці двадцятого року чимсь схожим на коронавірус, трохи притупився нюх. Ну, і таких, ну, сильно, ну, слабких запахів я не чую. А чисто такі різкі дуже, ну, типа соляри або бензина. І от коли я підходив до погріба, в якому вони жили, ну, сказати, що мені нос пробило, ну, то нічого не сказати.
А люди, в яких більш чутливі, вони більш чутливі, то вони навіть не змогли до того, до того погреба підійти. Скоріше за все, вихода.
Надо спуститься.
Ну. Ні, якщо до нас буде летіти, ми почуємо характерний звук, так як самоліт приближається, такий шш, свист дикий. Я думаю, нам хватить времени пригнуть вниз.
Е, Був танковий обстріл, і один осколочок залетів в голову. Перед Мазанівкою. Я вивіз командира вперед і повернувся обратно на К С П. Почався танковий обстріл. Один снаряд упав за К С П. Я ще чув, як він летить, а вторий вже я почув, як тільки був вибух. Ну і полилась кров. Я спустився в бліндаж, перемотав голову. А ввечері вже виїхав в лікарню. Та тим більше там таке царапинка заживе.